одинадцяте листопада. Я бачу, що у ваших душах є всі пори року. Не раз ви переживаєте безплідну зиму з частим розбиттям, знеохоченням, тривогою, турботами, не раз травневі роси з запахом святих квітів. Не раз ви живете в літньому спекотному полум'ї бажань, щоб подобатися божественному нареченому. Немає лише осені, в якій ви мали б сподіватися рясних плодів. А втім, часто буває, що після молотьби й виготовлення вина врожай виявляється більшим, ніж передбачався під час жнив і збирання винограду. Ви б хотіли, щоб це все було навесні або влітку, але ж ні, мої любі. Потрібно, щоб ця подібність до пір року проявлялася також у вашій душі. У небі, якщо йдеться про красу, все буде так, як навесні, якщо натомість йдеться про радість, як восени, а про любов, як улітку. Там зовсім не буде зими. Тут же зима просто необхідна, щоб вправлятись у зреченні тисячі малих, але прекрасних чеснот, котрі плекаються саме в ту пору, коли немає плодів. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої, посередниці ласк. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю Тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Маріє, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова, яке обдарувало Тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручнице вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи Твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о мати моя, скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.